Так, привіт, мої ангелочки. Ну що ж, ем, от це моє четверте відео з ліцем. І сьогодні ми Roblox, як завжди, пограємо. Ну, як завжди, ну і... Ну, а що я можу поробити? Ну, тільки, ну, можу пограти з вами Roblox. А, ну, кстати, ну, сьогодні ми пограємо з моїм ліцем у фнаф два. фнаф другу частину. От. Ну і все, давайте починаємо. Ставте лайки свої, давайте, та підписуйтесь, будь ласка. Все, погнали. А от і фнаф два. Вот. <clears throat> Поближче планшет поставлю. Отак от. Так, потихіше зроблю. Так, що тут у нас? Що тут у нас, а? А, алло. А от це. Та? Ого, заяць. Ти що? Хлопчик, ні, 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 ти чо? Біжи, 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 ти чого? Йому що, пофіг, що ли? Походу, йому так пофіг. Зараз я волос поправлю. Так от. Зараз. О, так от нормально. Так от дівчинка. Ну що вони вообще вже вони обнагліли? Ого, у фнаф два новий звук. О, клас. Класний звук. Нічого собі. Оце так. Заяць, походу, безсмертний. Всі сто відсотків безсмертний. Заяць. Так. О, ведмедик. О, ведмедик. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, тихенько. О, клас. Класний звук. Скажіть, він класний звук. Кстати, друзі, скажіть, класний звук. Нічого собі. Ого. Нічого собі. Такі клони, ого. А, так це він їх создав. Ну добре. Та що вона та? Ти ще поспор зі мною. Припини це робити. Припини, я сказав. Ти поспор ще зі мною. Припини оце робити. О, так от.
Нічого собі. А я, кстати, потихіше, чим у ФНАФ першої частини. Нифіга собі, він мене за- зараз злякає. Зараз злякатися буду. А і тут ще світло увімкну. Так. Те, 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 те. Нифіга собі. Оце так. Ого, заяць. Та тепер давай я послідкую. Так, що тут? Ого. Прикольно. Прикольно, прикольно. Ого. А ви знаєте вже, оце от новий персонаж. О, новий персонаж, бачите? Ого. Ну, прикольний звук, мені дуже подобається. А якщо вам теж подобається, напишіть. Ого, вони ж толкаються. Ну, нафіга собі. Ого-го-го. Оце ФНАФ два. Ого. Так, давай я вимкну світло. А хоча добре, робить, що хочеш, дівчинка ти. Ого-го-го-го-го-го-го-го. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ё-моё. Зараз він злякає. Ого, який він страшний, бачите? Ого-го. Заяць чи цей. Ого. Нічого собі. Так. А, хоча в моєму телефоні все добре. Хо-хо-хо. Нічого себе курочка. Та блі... Ліна. Ліна, бліна. Бліна, Ліна. Бліна, Ліна, Бліна, Ліна. Ага. Прикольно. Нічого собі. Вони как будто не слухаються, вони вообще не слухаються. Роб- Роблять вообще все по-своєму. Я ну що за такі вони неслухняні ці? Це дівчинка, це хлопчик, я його вообще не пам'ятаю. Зачем?
Він ще мізки міняє, як в моєму минулому відео дівчинка ще з ми. Ми вже в минулому, моєму минулому відео вже ми. Ну ця там, ну ця не. Ну не моя дівчинка, не моя. Ну це якась незвісна. Невідома дівчинка, отака в мене хоче поміняти скін. Я такий, зачем? А хоча, ну це в моєму минулому відео було. Ого! Було. О, можете подивитися. Все, ну, ну у вас є шанс. Ух тишка. Ух ти, нифіга собі. Ого-го. О. Ой, даже він обняти хоче. Бухих, ще бухих світ дістав. Не ходи. Та блін. Ого-го. Оце страшний. Та блін. Вони що, вмерти хотять чи що? Ну що ви неслухняні такі, ну що ви за блін такі, а? Ого. А оце отакий ще новий ворог. Новий ворог. Він такий з кульками. Ого-го-го. О, заяць мене злякає. Та. Я сховався. Я сховався від нього нафіг. Ні, ну воно, вони вообще просто обнагліли. Д- от е, ан- ангели мої, не дружи так, е, з ними не дружи ніколи, бо вони погані, ну, вони погані, ну вони там нормальні, но вони не слухаються. З ними, краще, друзі, з ними ніколи не дружи, ніколи. Даже до нього не під, до них не підходьте, бо вони вообще противні якісь. Ну не противні, вони просто не слухаються хоча б вмерти. Аж сто тисяч, сто тисяч мільйона, сто тисяч мільярд разів десь. Ого-го-го. Ніфіга собі. Мене лякається. Мене же ця гра лякає. Лякає, ох, як лякає. О, добре, що ти не здох. Оце добре, що ти не здох, хлопчик. О, що ця дівчинка пропала. Вже нарешті. Ще, ще я хочу, щоб і цей хлопчик, отей, от там якийсь. От там хлопчик, оце, оце пропав нафіг. Він зник. О, ну хоч і він, та буде нормально. Ну, навірно, оцей. Цей бакон. Та ні, мене біса. Я вот э, просто незаметно я психую. Просто незаметно.
Хо-хо-хо. Ні, ну ви бачите зараз це, що вони роблять? Це вообще, блін. А. Блін, мене. Ну він вообще не слухається, просто цей хлопчик вообще не слухається. Ось даже він якийсь. е, Він квас якийсь дістав ще. Це якийсь квас. Якийсь квас дістав все. Та бі- біжи, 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 хова... Или ховайся десь. Біжи, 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 давай, давай. Біжи, ну хоч. Це що за, блін, таке, а? Я не можу поняти. Я ж тобі казав, ховайся. Там, біжи, там, ні, блін, ти мене не послухався. Ну, тихо, тихо, давай, давай, ховайся. Ховайся, ще світло тобі вимкну, щоб тобі страшно не було. От. Я даже з тобою можу побути. Давай. Захищу від цих там ворогів. Хм. Нифіга собі в мене інтернет такий гарний. Аж завіс як попало. Ну, нифіга собі в мене інтернет гарний. Ого. Зараз мене. Хо-хо-хо. О, бачите? Товкаються ще. А у фнафі один вороги не, не товкаються, а у фнафі два так. Ні, ну він вообще просто вмерти цей хлопчик хоче. Ну, не вот оцей. Цей, не оцей, який він сто тридцять дві секунди, а оцей, який він, о, вже триста п'ятдесят дев'ять секунд набрав. Ну, це він, він, хоче вмерти він. І він, йому просто жити, походу, надоїло. Йому, походу, надоїло жити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Це хай мені не страшно, вообще. Мені це хай не страшно. Просто, блін, мені це бісе. Фнаф один теж таке. Хлопчик, ти щось якийсь странний. Ну він, оцей, оцей, страш, якийсь странний. Ну странний. О, а це вообще просто він яка скотина. Він скотина просто. І ще зове якесь своїх клонів. Зове якесь клонів. Ого, я ж злякався. Друзі, ви теж злякалися, напишіть коментарі. Ой, у шоці, блін. Ого.
І, і тут. Бо, ні, бо мені біса. Та нафіга він зове своїх там клонів, ну я не знаю, блін. Ого. Ого, нафіга собі. Ого. Йому реально просто жити надоїло. Ну реально, реально. Навіщо він там грається там з якимось, не знаю. Ні, ну йому просто заколебало, навірно, жити. Скажи, друзі, він, він дурачок просто якийсь. О. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не хочу вмирати, а він хоче, от його і вбивайте. Ні, ну мені це вже біса просто. Ой, ще якийсь хлопчик, ну хоч він та буде нормальним. Ну він просто яка скотина. Ну це хлопчик просто скотина. Ну це, який він п'ятсот вісімнадцять секунд вже набрав, оцей. Ой. Так, ангели, давай вже відосик закінчимо, бо мені це надоїло. Так, друзі, давайте за перегляд всім дякую. Давайте ставляйте лайк свій та підписуйтесь, будь ласка. Всім пока, давайте завтра ми побачимося завтра. Вже. Вже там завтра. Ну і коротше, давайте, ангели мої, давайте дякую за перегляд. Давайте ставляйте лайк свої та підписуйтесь. Давайте покасики всім. Покасики. Давайте завтра, давайте, все, давайте. Давайте, люблю, цілую вас, давайте. Давайте, давайте лайки. Я вам теж лайк буду ставляти. Давайте лайкусики, я вам теж поставлю лайки. Давайте за перегляд, дякую, давайте, давайте, пока, все, давайте. Давайте, давайте. Давайте, обнімаю вас, давайте, пока.